Якщо б 10 вересня ти дізнався про проект Aptos і отримав безкоштовну NFT, то вже через місяць тобі б насипали токенів на 1500 доларів. А тепер уяви, якщо б ти зробив це не з одного аккаунту, а, скажімо, з 10. А зі 100.
22 мільйони доларів за 3 години!
Так, люди стали мільйонерами завдяки безкоштовній роздачі NFT картинок, і таких можливостей в криптовалюті море. Тому сьогодні я тобі розповім, як я заробляю на криптовалюті і як на цьому можеш заробити ти. Поїхали! Моє знайомство з криптовалютою почалось в кінці минулого року, в той період, коли почало все падати. І тоді я взяв участь в своєму першому лаунчпаді, це був токен QMall, і на нього я закинув всього 200 гривень, по ціні 1 гривню за токен. А потім ціна виросла до 45 гривень, а це 45 іксів. Тобто моя Леся Українка перетворилась на 9 тисяч гривень. І я тільки потім зрозумів, що потрібно було закидувати більше. Але це все досвід. Далі почалась ера NFT кросівок. Думаю, всі пам'ятають цей тренд, коли люди бігали і заробляли криптовалюту. Хтось це робив для мотивації, щоб зайнятися спортом, а хтось створював цілі ферми з телефонів і непогано на цьому заробив. І я залетів в проект Кало або Сало.
Отдай сало! У мене там кусочок лишився!
Це був проект від якихось в'єтнамців, щось наподобі STEPN. Я зайшов в нього на самій ранній стадії і викупив NFT-бокс з кросівками за 430 доларів. І їх розкупили буквально за декілька хвилин, а потім перепродавали в два рази дорожче. Але я їх тримав і чекав виходу проекту, а паралельно під час лістингу закупив ще на пару доларів їхнього токену. І з 30 доларів зробив 120 за декілька хвилин. І після того, як сам проект релізнули, курс і ціни на кросівки дали сотні відсотків профіту. І я продав їх майже на самому піку за 1050 доларів. Віднімаємо 430, за які їх купив, і отримуємо 620 доларів чистого прибутку за декілька тижнів. І про це я, до речі, писав в своєму телеграм-каналі, де я ділюсь угодами і заробітком на криптовалюті. Посилання буде в описі. Після того, як я зробив непоганий такий профіт, я почав шукати ще якісь проекти на ранній стадії, в які можна зайти одним з перших. І я наткнувся на Oloid. В той день вийшла новина, що його лістять на біржі QMall, і я зразу залітаю на перші 100 доларів. Бачу, що через декілька хвилин токен виріс на 30%, докупаю ще на 110, і того я вклав 210 доларів. І моя середня ціна вийшла 0,03 цента, і токен почав рости буквально у мене на очах. А вже через 2 дні ціна, по якій я міг його продати, була 0,23, а це 760% профіту. Тобто мої 210 доларів перетворились в 1600. І тут я засвоїв свій перший урок. Ніколи не будь жадібним. Якщо заробив, вийди або зафіксуйся хоча б частинами. В результаті лістинг на QMall відмінили, ціну укатали, а проект взагалі зіскамився. Але я все одно встиг продати токени на 700 доларів і вийти в плюс 500 чистого прибутку. Потім я ще купляв і продавав різні монетки, торгував на ф'ючерсах, і ось після цих усіх маніпуляцій на моєму балансі було приблизно 2000 доларів. І на половину з них я залетів в пул STEPN. Так, ви все правильно зрозуміли, я залетів в STEPN на піку його хайпу, коли вийшла мережа BSC, і люди відбивали вкладені кошти буквально на наступний день. І ми з моїм другом скинулись по 1000 доларів і залетіли в пул. Спочатку все було добре, купляли кросівки, мінтили, ходили, фармили токени, але через 3 дні в Китаї заблокували STEPN, і курс токена почав різко падати, аж на 99%. Із вкладеної 1000 доларів вийшло забрати тільки 200. В результаті мінус 800 доларів.
Та й не в грошах щастя, я вам скажу. Це, розумієте, це 40 тисяч, це для мене.
Та як 40 гривень.
І у мене залишалась ще одна 1000 доларів, яку я вирішив вкласти в лаунчпад Tidex. В той момент я собі згадав ситуацію з QMall, коли він дав 45 іксів, а це дуже схожі біржі, і я розраховував ну хоча б на іксів 10. І я залетів на лаунчпад по ціні 10 центів за токен. І це було дуже непросто зробити, бо сайт завис на 1,5 години, і я просто сидів і обновляв сторінку весь цей час. І в результаті мені все ж таки вдалося викупити токени, але не все так радісно. Ці токени стали умовно заморожені на рік, і мені видають тільки їх маленьку частину кожного дня. І на даний момент пройшло вже півроку, і я отримав 50% токенів, але ціна опустилась до 10 центів, а це ціна, по якій їх купляв. Тому можна сказати, що я заморозив свої токени на рік часу. А я не продав ні одного токену і надію, що проект ще дасть ікси, бо зараз весь ринок в мінусі, і це не дивно. А чим взагалі зайнятися на такому ринку, щоб заробити? В моменти, коли біткоін падає на 70% і багато проектів скамиться, здається, що у що б ти не вклався, воно принесе збиток. Але насправді навіть на падінні можна заробити. Це називається шорт. Коли ти заробляєш на тому, що криптовалюта падає в ціні. Тобто, якщо б ти зайшов в шорт на піку біткоїна, то отримав би 70% прибутку без плечей. І я вже не кажу про альткоїни, які впали на 99%. Але як дізнатись, коли монети будуть падати або рости? Один із способів — це торгувати на новинах. Для прикладу, твіти Ілона Маска, коли він купив Twitter. Монетка Dogecoin, яку він так сильно популяризував, дала 165% за тиждень. А токен Маск, який абсолютно ніяк не зв'язаний з Ілоном Маском, дав 470% прибутку. Ви просто вдумайтесь в це. Люди купляють криптовалюту тільки тому, що в назві є Маск. І логічно, що ріст на одному тільки хайпі довго не протримається. Тому я зайшов в шорт по цій монеті і отримав 140% прибутку. Але окрім заробітку на курсі криптовалют, існує ще безліч інших способів, таких як ноди, тестнети, амбасадорки, ретродропи. І давайте більш детально по ним пройдемося. Ноди потрібні для тестування проекту на ранній стадії, коли ще немає готової платформи, і воно проходить у вигляді встановлення спеціального програмного забезпечення на сервер. Ти, звісно, можеш робити це через комп'ютер, але потрібно, щоб він працював 24/7. І якщо у тебе виключать інтернет, то все пропало. А їх ставлять для того, щоб навантажувати мережу, і команда змогла оцінити та перевірити свій проект. І за це тебе будуть нагороджувати. Поряд з нодами стоять тестнети. Це вже завершальна стадія продукту, коли все готово, платформа працює і команда запускає тестнет. І за те, що ти виконуєш прості дії на сайті, тобі можуть насипати токенів проекту. Наприклад, за перший тестнет Yumi роздали 2000 токенів. На той момент їх можна було продати за $900. А тепер уяви, якщо б ти зробив це хоча б з 10 аккаунтів. Це 9 тисяч доларів. Непогано так. Але йдемо далі. Амбасадорські програми. Вони набирають людей, яким потрібно буде створювати контент, писати або перекладати статті, знімати відео, сидіти в чаті. І, як правило, тут проводять відбір і вибирають найактивніших та найталановитіших людей, які отримують хорошу оплату. Тому якщо ти дизайнер або просто творча людина, яка цікавиться криптовалютою, то ти можеш спробувати себе в цьому. Ретродропи — це коли користувачі винагороджують за дії в минулому, але ніхто не знає, що саме потрібно буде робити. Десь обміняти одну криптовалюту на іншу, десь холдити NFT, десь просто користуватись сайтом або зіграти у гру. Наприклад, Uniswap, який зробив популярним цей напрямок, і всім, хто торгував у мережі Ефір, вони насипали токенів Uni на суму від 1000 доларів. І, мабуть, найпростіший спосіб заробляти на криптовалюті — це стейкінг, але він підійде тільки для тих, у кого вже є гроші. Це те саме, що поставити їх під відсоток в банк, але тут не 5%, які так з'їсть інфляція, а 10, 20, а то й 50% річних. Ризик полягає в тому, що курс монетки може змінюватись і не завжди в кращу сторону. Наприклад, зараз біткоін коштує 20 тисяч, а поки я монтував це відео, топ-2 біржа обанкротилась і біткоін впав на 15 тисяч.
Мама говорила: учись, сынок, диплом важен. Я: не, мам, я там как-то разберусь, крипта. Разобрался.
Big beast when it comes to the lyrics.
I do this thing on the mic with no gimmicks.
Ти мені скажи, нахуя ти мене втягнув в цю всю хуйню? Яку?
Did it. Ask about me, I did it. Let man stay on my sofa, I did it.
А якщо цей ролик тобі сподобався, то постав лайк, підпишись на канал і подивись ось це відео.
Rest assured, man's got you. If life's